Вітаю вас, шановні телеглядачі. У державі розпочато реєстрацію для участі в пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Реєстрація для участі в цьому зовнішньому незалежному оцінюванні розпочалась першого листопада і триватиме до п'ятнадцятого грудня цього року. І хоч на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти розміщено реєстраційні програми та детальну інформацію щодо умов проходження пробного тестування, попри це, на окремі запитання, які найбільш вас цікавлять, відповіді у нашій студії надасть фахівець. А гостем студії сьогодні є Наталя Валентинівна Білоус, кандидат педагогічних наук, методист науково-методичного відділу Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Добрий вечір, пані Наталю.
Доброго вечора.
Пані Наталю, як ми вже повідомляли, в дві тисячі п'ятнадцятому році для вступу до вищого навчального закладу абітурієнти подають лише сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання дві тисячі п'ятнадцятого року. Скільки навчальних предметів з переліку кожен учасник ЗНО має право вибрати?
Так, насправді в дві тисячі п'ятнадцятому році нас очікує ряд новацій в процесі проведення і організації зовнішнього незалежного оцінювання. І одна із них якраз зміни порівняно з минулим роком – це те, що сертифікат буде дійсний лише впродовж одного року. Тобто ті, хто складали ЗНО в чотирнадцятому, в тринадцятому році, вони не зможуть з тими результатами вступати до вищих навчальних закладів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому їм потрібно буде зареєструватися знову і пройти тестування у квітні-червні дві тисячі п'ятнадцятого року. Якщо говорити про кількість предметів, яку можна обрати, то можна вибрати не більше чотирьох предметів для складання зовнішнього незалежного оцінювання. Три-чотири предмети. Це, звичайно, кожен абітурієнт буде визначати сам, оскільки вже є умови прийому до вищих навчальних закладів, але після першого грудня мають з'явитися правила прийому кожного конкретного вищого навчального закладу. І після того кожен абітурієнт майбутній може познайомитися із переліком предметів і обрати ті, які потрібні йому для вступу на обрану спеціальність. Взагалі, оскільки я вже почала свою розмову з новацій, то, продовжуючи її, скажу, що у дві тисячі п'ятнадцятому році не буде зовнішнього незалежного оцінювання з світової літератури та всесвітньої історії. Оскільки невеликий попит на ці предмети, тому і цього року тестування з цих предметів не буде проводитися. Також цього року нас очікує ще об'єднання зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури із державною підсумковою атестацією усіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів.
Як це буде відбуватись? Це буде поєднано, це буде замість? Як це буде враховано на практиці?
Так, на практиці, тобто кожен випускник саме загальноосвітнього навчального закладу повинен скласти державну підсумкову атестацію, яка цього року буде у формі зовнішнього незалежного оцінювання.
Але як результат державної підсумкової атестації будуть зараховуватись результати з тестових завдань з української мови, оскільки сам тест, ми знаємо, комплексний, українська мова і література, але результати лише з української мови, причому базового рівня тесту, будуть зараховуватися як результати державної підсумкової атестації, і кожен навчальний заклад отримає певні відомості із результатами в дванадцятибальній шкалі для того, щоб зарахувати ці результати як державна підсумкова атестація.
Наталя Валентинівна, цьогоріч буде і таке нове поняття, як два рівні складності сертифікаційної роботи, тесту.
Так.
Що це таке? Що це за два рівні?
Так, саме починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні запроваджується ЗНО з української мови і літератури і математики двох рівнів складності – базовий рівень та поглиблений рівень. Кожен абітурієнт повинен під час реєстрації вже вказати той рівень, який йому необхідний. Як це зробити? Звичайно, спочатку треба визначитися із вищими навчальними закладами, з напрямком спеціальності, яку бажає здобувати вищу освіту абітурієнт, і познайомитися з правилами прийому вишів і обрати той рівень, який буде зазначений в тих чи інших правилах прийому вищих навчальних закладів. Якщо говорити про, оскільки я фахівець з української мови і літератури, то, якщо дозволите, кілька слів скажу саме про цей тест і про два рівні складності. Оскільки українська мова і література – це обов'язковий тест для всіх, хто бажає здобувати вищу освіту, це обов'язковий тест для всіх, хто повинен скласти державну підсумкову атестацію. Тому під час реєстрації, а реєстрація буде тривати протягом січня-лютого, тому ми радимо усім абітурієнтам не зволікати, не відкладати на останні дні реєстрацію, уже з січня заходити на наш сайт, ознайомлюватися із порядком реєстрації. Обов'язково така інформація буде розміщена на нашому офіційному сайті Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти або Українського центру оцінювання якості освіти. І під час уже реєстрації абітурієнт обирає рівень складності. Якщо абітурієнт обирає базовий рівень складності тесту з української мови і літератури, він отримає два результати. Один – це результат в дванадцятибальній шкалі за завдання з української мови, а інший результат в двохсотбальній шкалі за увесь тест базового рівня мова і література. Якщо ж абітурієнт обирає поглиблений рівень складності, то він отримає тестовий зошит, в якому вже буде більша кількість завдань, але в тесті поглибленого рівня обов'язково будуть всі завдання базового рівня і плюс ще завдання з української мови і літератури поглибленого рівня, плюс ще шістнадцять завдань.
Так само буде результат, але якщо учасник обирає три, перепрошую, обирає поглиблений рівень складності, то він отримує три результати. Так як і всі, хто обирає базовий рівень, всі, хто обирають поглиблений рівень, отримують результати в дванадцятибальній шкалі за завдання з української мови, в двохсотбальній шкалі за завдання з української мови і літератури базового рівня, і ще один результат в двохсотбальній шкалі за увесь тест, базовий плюс поглиблений рівень. От, тому, звичайно, взагалі, якщо говорити про тривалість тестування, то тестування з української мови і літератури базового рівня буде тривати сто п'ятдесят хвилин. Минулого року було сто вісімдесят. Цього року трохи менше, а тестування поглибленого рівня двісті десять хвилин. Але після того, навіть ті, хто оберуть тест поглибленого рівня, після завершення ста п'ятдесяти хвилин цих учасників забирають бланки А Б. Тобто це ті бланки, куди вони заносять відповіді учасники власного висловлення і інших закритих тестових завдань. І потім ще цілу годину абітурієнти працюють уже конкретно над завданнями поглибленого рівня і вже відповіді заносять в так звані бланки А плюс Б плюс.
Як фахівець, яка займається не один рік цими питаннями, достатньо буде цього часу для того, щоб абітурієнти не хвилювалися наперед, що вони щось наперед не знатимуть і не встигнуть?
Угу.
Тобто оці хвилини, які зменшені.
Та, зменшилась кількість хвилин базового рівня, але і зменшилась кількість завдань. І зменшилась кількість завдань на аналіз тексту. Зменшився обсяг цього тексту. Раніше це був текст обсягом десь близько вісімсот слів, тому витрачали, звичайно, абітурієнти час для того, щоб прочитати, проаналізувати, виконати вісім завдань. Тепер текст буде обсягом десь приблизно до п'ятисот слів і всього п'ять завдань. Тому ми сподіваємося, що часу вистачить абітурієнтам, але ми радимо, звичайно, максимально зосередитися під час зовнішнього оцінювання, не хвилюватися і обов'язково розрахувати свій час. І саме тому ми радимо взяти участь в пробному зовнішньому оцінюванні, оскільки метою пробного зовнішнього оцінювання в першу чергу є, звичайно, ознайомлення з процедурою. І ми після спілкування з різними минулорічними абітурієнтами, вже цьогорічними студентами знаємо, що пробне зовнішнє оцінювання дуже допомагає психологічно адаптуватися, і вже не так страшно тоді приходити на реальне зовнішнє оцінювання. Крім того, пробне зовнішнє оцінювання дає можливість познайомитись з форматом тестового зошита, з формами тестових завдань, також розрахувати свій час, адже дуже важливим є не просто виконати завдання, а ще й встигнути перенести їх до бланків відповідей, тому що саме бланки відповідей будуть оцінювати і зараховувати, і отримувати вже результат за бланками відповідей. Тому радимо, звичайно, якщо є така можливість, і, до речі, користуючись нагодою, Хочу якраз і звернутися до майбутніх абітурієнтів і нагадати, що зараз триває реєстрація саме на пробне зовнішнє оцінювання до п'ятнадцятого грудня.
Тобто до п'ятнадцятого грудня ми реєструємося, ну, абітурієнти реєструються саме для пробного оцінювання.
Для пробного, так, для пробного реєструються абітурієнти самостійно через мережу інтернет на сайті нашого Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти. Тестування пробне є платним, тому кожен тест коштує вісімдесят дев'ять гривень. Ціна не змінилася, минулого року вона була такою ж, і абітурієнти майбутні мають змогу взяти участь лише участь у пробному зовнішньому оцінюванні лише з двох предметів. Пробне буде проводитися у березні. двадцять першого березня буде пробне тестування з української мови і літератури. До речі, вже під час реєстрації на пробне З Н О учасники можуть вибрати або тест поглибленого рівня, або тест базового рівня складності. І вже під час пробного побачити і орієнтовно ознайомитися із цим зошитом і вже зрозуміти, які завдання, якого формату їх очікують під час реального зовнішнього оцінювання. І двадцять восьмого березня буде пробне З Н О з усіх інших предметів. І абітурієнти мають можливість двадцять восьмого вибрати один якийсь тест із усіх запропонованих. Тобто максимально два тести для участі в пробному зовнішньому незалежному оцінюванні.
Наталя Валентинівна, ось якщо е, абітурієнт вирішив брати участь в пробному тестуванні з, наприклад, поглибленому, чи може він передумати і простий собі вибрати уже на саме тестування?
Так, звичайно, абсолютно не, це не є обмежене.
Тобто це не є обмеження, це просто вибір абітурієнта.
Так, так, це просто вибір абітурієнта, тим більше, що зараз ще, можливо, абітурієнт не визначився і не знає, який для вступу йому буде потрібен рівень складності тесту, чи то з української мови, літератури, чи то з математики. Тому під час пробного він може вибрати будь-який з цих зошитів. До речі, саме статистика реєстрації свідчить про те, що поки що на цей момент у нас ми вже маємо певну кількість зареєстрованих. От і, ну, якщо говорити про Житомирську область, то це десь уже близько двадцяти відсотків випускників зареєструвалися для участі в пробному зовнішньому оцінюванні, то десь, мабуть, більше шістдесяти відсотків тих, хто зареєструвався, обирають тест поглибленого рівня складності. Хоча, можливо, їм для вступу і не буде потрібен, але обирають швидше за все для того, щоб саме познайомитися із форматом цих завдань. До речі, уже сьогодні на сайті Українського центру оцінювання якості освіти з'явилася демо-версія тесту поглибленого рівня і базового з української мови, літератури і математики.
Я хотіла, щоб ви торкнулися такого поняття, як встановлення порогового балу.
Угу.
Що це означає?
А, так, цього року, знову ж таки, новація <laughs> цьогорічна, трохи змінюється оцінювання. Раніше Ми визначали сто двадцять чотири бали, так, це той був мінімальний прохідний бал. Цього року поріг буде визначатися дещо по-іншому. І цього року ми маємо поріг, він буде е, різний для кожних предметів, це поріг так званий склав-не склав. Як він визначається? Після завершення тестування з кожного предмета буде збиратися група експертів. І ця група, аналізуючи завдання кожного конкретного тесту, буде визначати вірогідність правильної відповіді на кожне завдання саме мінімально підготовленого абітурієнта. Тобто ось цей пороговий бал – це мінімальна кількість тестових балів зовнішнього оцінювання з певного предмета, яка, отримання яких надає абітурієнту право участі в конкурсному випробуванні при вступі на навчання до вищих навчальних закладів України. Тобто будуть абітурієнти, які подолають поріг, і от уже хто склав тест, для тих почнеться відлік від ста до двохсот балів. сто один, сто два, сто три, сто чотири – це вже ті бали, які дають можливість абітурієнту брати участь у конкурсному відборі. Якщо ж не склав поріг, то, на жаль, не зможуть брати участь. Але цього року знову ж таки є ще одна особливість, оскільки сертифікат дійсний впродовж лише одного року, п'ятнадцятого. І зовнішнє незалежне оцінювання з української мови є обов'язковим для всіх, хто бажає здобувати вищу освіту. То якщо абітурієнт не подолає порогу, тобто ось це не склав, то він автоматично не буде допускатися до участі в інших предметах зовнішнього незалежного оцінювання. До речі, зовнішнє незалежне оцінювання з української мови буде цього року проводитись впродовж лише однієї сесії, і це буде в квітні, до двадцять четвертого квітня. Ми ще не маємо затвердженого графіка проведення З Н О, тому я поки що не називаю точну дату, але орієнтовно це двадцять четверте квітня буде проводитися тестування з української мови і літератури, тому що до дванадцятого травня вже повинні абітурієнти отримати результати для того, щоб в Д П А замість отримати результат, зарахувати результати в державну підсумкову атестацію. А в червні потім можна буде вже взяти участь з усіх інших предметів зовнішнього оцінювання, тобто в квітні українська мова, а в червні усі інші предмети. До речі, минулого року ще така одна особливість, можна було обрати для складання лише одну з іноземних мов. Англійську, німецьку, французьку або іспанську. Всі ці тестування проводились в один день, і абітурієнт мав можливість лише одну вибрати іноземну мову. Цього року він може брати і одну, і дві іноземні мови, якщо це потрібно, звичайно, йому для вступу.
І я хотіла, щоб ви ще раз наголосили нашим глядачам, що той, хто зареєструвався в пробному тестовому оцінюванні, це не означає, що він зареєструвався уже в зовнішньому оцінюванні. Це два різних, дві різних реєстрації.
Так.
І пробне ми реєструємося до п'ятнадцятого грудня, а уже на, ну якби скажімо, екзаменаційне оцінювання ми реєструємося.
Так. З п'ятого січня розпочнеться реєстрація, і е, ще раз нагадую, що абсолютно ви правильно сказали, не пов'язані між собою реєстрація на пробне зовнішнє оцінювання і на реальне зовнішнє незалежне оцінювання. Тому, е, звичайно, ми радимо усім абітурієнтам з п'ятого січня не зволікати, збирати необхідні документи, знайомитися із правилами проведення реєстрації е, і заходити на наш сайт. Я думаю, що абітурієнтам буде нескладно зареєструватися, оскільки програма, через яку відбувається реєстрація, є досить легкою в користуванні, і вже десь з п'ятого грудня до орієнтовно теж до двадцятого лютого буде відбуватись така реєстрація, тому ми радимо вже визначатися з тими спеціальностями, з тими вищими навчальними закладами, які необхідні для майбутніх абітурієнтів, і, звичайно, реєструватися для того, щоб мати можливість взяти участь у ЗНО і вступити до омріяного вищого навчального закладу.
Дякую вам за відповіді на наші запитання. Вам, шановні глядачі, скажу, що ви дивились програму «Держава підсумки», і якщо вам ще щось не зрозуміло, пишіть нам за адресою вулиця Театральна, сім, місто Житомир, Житомирська державна телерадіокомпанія «Держава підсумки».
Дякую.
Так називається наша програма. Ми обов'язково наступного тижня з вами зустрінемось і обов'язково дамо відповіді на ваші чергові запитання. До нових зустрічей!